Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми молимося, є на Божественній святій літургії присутні на ось цьому чуванні біля Хреста Господа нашого Ісуса Христа. І це є Божа ласка, що ми присутні, що ми живемо і йдемо вперед. Йдемо до Різдва. Після Різдва будемо йти дорогою Великого посту, покаяння до Воскресіння. Але так направду, дорогі браті і сестри у Христі, ми цілий час продовжуємо йти до країни життя, до життя, воз'єднавшися з Богом. Але в нашому житті, на стежинах нашого життя завжди буде якийсь тягар, якесь терпіння. І ми так привикли говорити хрест. Подивімось на хрест Господній. Прибитий Ісус Христос, прибиті Його руки. <clears throat> Хрест – це не лише символ, вирізблений на дереві, накреслений на нашому тілі чи поставлений на стінах наших домів. Дорогі в Христі, хрест – це шлях. Хрест – це дорога, яким іде християнин і також відчуває ритм серця, що вчить його любити. Отже, хрест – це шлях, яким іде християнин, відчуває ритм серця, щоб навчитися любити так, як любив Христос. Як любив Христос свою церкву, так християнин учиться любити свою церкву, свою родину, свою домівку, цей світ, в якому живемо. Бо кожний добрий християнин рано чи пізно відкриває. Хрест не є чимось далеким. Він вплетений у саму тканину щоденного життя. Отже, хрест вплетений в саму тканину щоденного життя, в кожну нашу клітину.
Христос ніс свій хрест не тільки дорогою на Голгофту. Він приймав його у кожному акті милосердя. І творити, робити добро, чинити милосердя – це також є хрест. У кожному слові є істина Божої правди. І кожна мить – це послух Отцеві. Говоримо про Ісуса Христа. А коли говоримо про нас, це те саме. Істина – це Слово Боже. І кожна мить, кожний подих наш – це є послух Отцеві. І тому стає ясно, наші власні хрести не покарання, а запрошення до чогось більшого. Не покарання, а запрошення до чогось більшого. Кожен хрест, чи то тягар відповідальності, чи час страждання, чи тиха дисципліна вибору добра замість зручності, іншими словами можна сказати, великого зла, кличе нас наслідувати того, хто йшов попереду. Отже, наслідувати Ісуса Христа. Добрий християнин не шукає страждання, але і не втікає від любові, коли любов стає дорогою, на якій, можливо, і треба постраждати. Хрест, дорогі в Христі, навчає нас, що це жертва, це не просто жертва, це родюча земля. На цій землі зростає що? Терпіння, пускає коріння, прощення, іде мова, і розквітає співчуття. Отже, на цій землі, коли розквітає співчуття, без Христа любов неможлива і тільки залишається поверхневою. А коли любов можлива, то і співчуття є від цілого нашого серця. Співчуття є Боже з Христом, і воно стає переображуюче, переображує саму людину і переображує тих, хто біля неї. Коли ми приймаємо свій хрест із покорою, він може навіть стати нам легким. Не тому, що змінилася вага, а тому, що Христос ділиться цією вагою з нами. Він не просить нас нести того, чого сам не ніс. Христос дає нам можливість лише йти з Ним.
А далі Він допоможе нести наш тягар, нести хрести. Ідучи з Богом, ідучи з Ісусом Христом, ми відкриваємо парадокс Євангелія. Те, що здається втратою, стає здобутком. Те, що здається втратою, стає здобутком. А те, що відчувається як смерть, стає насінням Воскресіння. Отже, ми народилися і йдемо в життя. Дорогою свого власного життя крокуємо, прямуємо до життя вічного, до Воскресіння через Різдво. Отже, тож і не біймося Христа, що з'являється у нашому житті. І не біймося Різдва. Не біймося народитися віднова, знаново, у Духу Святому. Піднімімо Його з довірою, тримаймо з відвагою і несімо з любов'ю. Не як якусь там гарну прикрасу, але як той хрест, який став для нас спасінням. Бо через хрест Бог творить нас святих. Через хрест очищає наші серця. Через хрест вводить нас у свою найглибшу тайну. Ми це розуміємо, часами і не розуміємо, але через хрест Господь Бог вводить нас в найглибшу тайну. І коли наша мандрівка завершиться, ми побачимо, що кожний хрест, який ми несли з благодаттю, став кроком до вічного життя. Кожний хрест, який ми несемо, будемо нести з благодаттю, цей крок до вічного життя, до Воскресіння, де всі тягарі в якийсь момент спадуть і залишиться лише любов. Але це уже у часі Воскресіння. У християнській традиції хрест є не лише символом страждання, бо ми дивимося на нього час від часу як символ страждання, як на символ страждання. Але він є дорогою до переображення самої людини. Це не тільки, що я страждаю, ой, як мені важко, цілий світ мене не любить, всі мене зненавиділи. Ні. Це дорога до переображення не їх, себе особисто. Бог використовує хрест як засіб освячення, бо саме в моментах випробування внутрішньої боротьби та добровільної жертви народжується нове серце.
Саме в момент внутрішньої боротьби, добровільної жертви, народжується нове серце, яке б'ється вже рівно, потужніше, є сильніше. Хрест, який ми приймаємо у своєму житті, навчає нас покори, навчає нас терпіння, бути терпеливими, але й навчає нас любити. Через труднощі людина глибше відчуває потребу в Божій присутності і відкриває своє серце для Його благодаті. Те, що здавалося тягарем, стає шляхом до правдивого внутрішнього духовного зростання. Святі не ставалися святими попри свої хрести. Вони ставалися такими через хрести, через свої власні хрести, терпіння. У кожній їхній жертві, у кожному виборі добра над злом, у кожному дні довіри Богу хрест став інструментом, яким Господь формував їхню совість. Так само і хрест у нашому житті стає інструментом, який формує нашу святість. І тоді, коли чую помилку за собою чи якесь гріхопадіння, совість сформована, говорить правду про мене і веде мене до святої тайни покаяння і прощення гріхів, веде мене до святости. Отже, хрест у житті християнина не кінець. Хрест у житті християнина – початок. Прийнятий з вірою, він відкриває двері до глибшої єдності з Богом і веде людину шляхом святости. Хрест у нашому житті є дуже важливий. Це знак, який захищає нас від зла. І у цьому часі Ісус Хрест бере на себе, страждає за нас, і це все є для того, що Він любить нас. І каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться саме, візьме свій хрест і йде. Дякуємо Богові за Його хрест, за кожний день нашого прожитого життя, бо Він навчив чогось нас великого. Інколи не боятися труднощів, нести свій маленький хрест із любов'ю і до ближніх з любов'ю ставитися, і в такий спосіб прямувати, крокувати до Воскресіння через ціле своє коротке або дуже довге життя. Хай хрест Господній завжди буде на нашому шляху не як тягар, а як визволення, не як смуток, тільки як радість. І тоді буде багато щастя. Цього я вам бажаю не тільки у час <clears throat> передріздвяний, різдвяний чи перед Новим роком, але на кожний подих дня, на кожну хвилину і на кожну годину, на цілий тиждень, на цілий місяць, на цілий рік і на всі роки життя. Благословення Господнє на вас завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. І його переказуйте іншим. Благословляйте, а будете благословені. Чиніть добро, будуть вам чинити добро. Отже, не втікайте від Христа, бо Він завжди вас знайде. А як знайде вас усміхненими, радісними, то і терпіння стане раєм. Дай Боже, щоб його не було, але якщо воно є, то ще маємо за кого терпіти. Отже, і за себе, і за дітей, і за країну, в якій живемо, і за нашу Україну. І воз'єднавшися з люблячим Богом, полюбимо ще більше, як до сьогоднішнього дня чи сьогоднішнього вечора. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!